Привіт, друзі! Ну що ж, зараз розпалимо, верніше попалимо цим подрібненням, вирахуємо, скільки його йде на день. Ну, в принципі, зараз вже десь приблизно 4 година вечора. Так і десь розпалюємо, 3-4 година, і палимо до 11 години. Вираховував я був якогось того року, якогось разу, коли показував там котельні, як що горить, що до чого, скільки відер йшло на спалення. Але відра то є відра, а от кілограми це буде точніше. Тоді визначимо, скільки піде на такий день, як би сказати, це з 4 години до 11 палення 16:00, це що вийде? 23 і 16, 4, 7 годин палення. Скільки потрібно буде на 7 годин, щоб попалити цим подрібненням. Виміряю в відрові, скільки входить кілограм, і обрахуємо такий момент, наскільки вистачить такого прицепа. Таке зробимо відео, щоб певне було орієнтування, щоб ви також від чогось відштовхувались. Чому в кілограмах? Ну, це також буде трішки неправильно і недоцільно, так як мокре. Воно мокре, свіжак, тобто буде важче. Але все рівно, я думаю, буде цікаве. Так як і чому в кілограмах, так як кожне дерево має свою, там тверда порода дерев має свою вагу, м'яка свою вагу і, певно, як би сказати, калорійність дерева від цієї ваги залежить. Ну, тут потрібно було б якось ще визначити, а можливо і визначимо, знайдемо два таких чурки, одну я висушу, зважимо до того і висушимо, зважимо до того. Я думаю, <laughs> буде таке цікаве, хоч від чогось відштовхнемося, але було б краще відро висушити самої цієї щепи, тоді було б певне хоча б якесь орієнтування. Ну, зараз щось придумаємо, щось зробимо по ходу справ, вже стемняється, таке трішки якість не сильна, але наближити до максимально реальної такої ситуації, то це буде цікаво. Значить, що буде зараз потрібно, це відважити відро самого подрібнення. Відро на 16 літрів. В принципі, колись були десь позначки. Позначки є, але нічого не пишуть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значить, по дві позначка містить 2 літри, 800 грам загального. Таруємо і набираємо, скільки вміщується відро. Набираю так, як і палити. Тобто не трушу, не натрушую, цим ніхто не займається. Прийшов, набрав, кинув і пішов далі, займайся своїми справами. Ну, виглядає це приблизно отак, зверху, тут де ззаду, тут де й мілче, і грубше, так як воно більше ззаду скидало грубшого. А сюди наперед воно пішло, ну, таке якби. Отак набирається не сильно, щоб не смітити, не накидати. Там було, там старовано.
І виходить 4 кілограма 425 грам. Набираємо ще одне відро для такої середньої статистики, що приблизно яка похибка, тому що піде ж не одне зрозуміло відро, а піде, скільки піде, щось, скільки, ну вже це ми палимо. Відтоді як приїхали, це спалюємо, то бачите, що попереду так вершок забрали. Ну, йде помаленьку, але його не шкода. І думок немає, що там якісь питання такі. Друге відро 4 кілограма 530 грам. Ну, рахуємо 4,5 кілограма відро. Ну, так, як би сказати, щоб легше було запомнити. Ходім, розпалюємо і що далі буде, покажу і розповім, і підрахуємо. Щоб розпалити його, то потрібно сухого на низ покласти, щоб воно дало певний такий, ну, жар. Тоді воно горить, ну, без проблем просто. Коли був сухий клинчук з того року залишився, то всипалось одразу ним, бумажку поклав, там трішки ценькнув соляри, так, щоб краще від сірника, ну, вогонь передався на самий папір чи трапчину якусь і розгорілося краще. То там було без питань. Тут то наклав такого сухого порубаного, тому що зрозуміло, що воно саме не розгориться. Це те, що рубали, ну, воно сире, мокре, не те, що це навіть не сухе. Значить, як робиться? На дно сухого два відра. Зараз я візьму ручку і листочок, щоб також і підраховувати, щоб було доцільно. Того року трішки з відрами в нас оце була бігатина така. Цього року вирішили, що просто відра потрібно більше взяти і <laughs> менше бігати буде. Ну, на 8 літрів, на 16 літрів відра. Три відра сюди, ну, без цього, що накладено знизу, вміщається без питань. Це вже коли потім підкидати. І як далі, що до чого закривається і підпалюється. Це, що палили, воно було, ну, це мокро, зрозуміло, що тими роками отак трішки там, ну, грам 20 на попіл підув, падало від самого конденсатору. Цього року поки що цього не замічаю, ну, можливо, погода ще не мінусова. Зараз на дворі десь приблизно плюс-мінус, ну, верніше, плюс 6-8 градусів, десь приблизно в цьому діапазоні. Зараз гляну, до речі, на дворі. І таким чином зараз по годинах в нас 16:36, ну, 16:35. Маса в одному відрі 4 кілограма 500 грам, КГ відро.
Відро. Перших два туди завантажили. Писали ви мені про підвисання дров у самому котлові. Просто ріжте їх на сантиметрів 5 менше за довжину самої цієї топки. Тоді ніяких, друзі, питань не буде. Поклав навіть отакі двадцятку, складав, просто складав. І воно горить, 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 чуєш лиш гугух, впало. Знов розгорілось. Ну, не падає, як би сказати, воно під дією жару оцього вигорає, десь одна другу ковбиця заперла, то такий момент міг би бути. Но підвисання не було. Воно падало. А якщо порубані, хоча б навпіл, то взагалі питань не було. Основне, щоб зазор був і попереді, і ззаді. Якщо буде десь малий зазор, стане на бік, можливо бути таке підвисання, що довші, які гіляки попадалися, ну ці такі патики, то такий момент рідко, але траплявся. То тоді просто їх різати набагато вужчими. Ну що ж, чекаємо, коли згорить. Зараз вже темніє, зробимо таке пробне відро. Наберу такого самого, підважимо і поставимо на котла, щоб воно просушилося. Тобто дізнатися, ну, скільки воно вологи втратить. До нуля, швидше за все, я її не зможу висушити. Ну, побачимо такий певний коефіцієнт, який воно втратить вологи, що, ну, можливо, хтось більше в цьому розуміється і обрахує ще якось його краще. Так, там було 4,5, воно відтароване. Ну, 4 кілограма 420 грам. Ну, плюс-мінус відра набираються так однаково, що не труситься ним, там нічого не мотиляється, набрав і пішов. Вон погляньте. Це зараз я поставлю зверху на кришку, і воно просто хай цілий вечір сушиться. Сохне, скільки воно втратить вологи, і тоді заміряємо його знову. 4 кілограма 420 грам. Висиплю його у мішок, тому що у відрові не буде так воно нагріватися і висушуватись. Так пластмас ще прогріється. Покладу його от ззаду на розкритому. Основний момент — це щоб не відкривати. Ну що таке, твоє місце забрали, да? Трішки заходять погрітися. <laughs> Вечоріє, так і ті, коли лише заходиш підкидати, вони тими оченятами дивляться, <laughs> думають, що їм вже на двір пора. Ну, основне, оце коли воно розгорілося, горить, ну, чи розпалили вже і горить, не відкривати, тому що димом файне так непогано. Бачите, що дим там є. Що закидали, і хай собі горить, не лізти, не відкривати. На перших разах буде певна така цікавість поглянути, що там, що до чого відбувається, а потім будете просто підкидати, ходити, ніяких питань не буде. Оце що, тому що файне сюди нагору, вон, бачите, пішло, що 100%. Закидали і хай собі горить.
Ідея сушення, правда, клинчука тут цього, клинця, чи як ви там писали, трішки не така, краще вже в хвоя була. Таким <laughs> цим соком, ну, штин вже стоїть непоганий. Ну, все ж таки, хай буде. День перетерпимо, нічого страшного. Значить, друзі, от тепер отак можна привідкрити і поглянути, що там є. От погляньте, який жар залишається. Ну, це трішки я довго перетримую, так як потрібно робити ось так. Раз. Одне відерце. Такі самі на 16 літрів, всі однакові, так само набирав, нічого не тохмачив, не того. Два. І три. Отут що потрібно буде так його тохмачити, щоб дверці закрилися. Ну, 3 по 8. Щоб не носити, так то влазили з тих менших по 12,4 відрі, але ж носення це не хочеться. Можна було б і взяти по 20 літрів два відра, то ще було б легше. І закривається одне. Потрібно дивитися, щоб отут не западали отак гілочки, ці не залишалися, поправити, щоб ущільнювач цей не було ніякого, ну ви зрозуміли, такого моменту, де стане патика і туди буде дим проходити. Температура вже зараз після перших двох відер і того, що розпалили оберемка, 70 градусів, ну 70 там 2 приблизно, ну 70 рахуємо. Виставлено 80, тобто ще трішки і він почне вже війде в стан такий тління. Вчора палилося ще, тобто такий перший нагрів по часові, що зайняло 17 годин 55 хвилин. Зараз одразу запишу, щоб було 17:55 плюс 3 відрі. Це в нас зайняло по часові година і 20 хвилин. Це оберемок на розпал і два відрі горіло перший раз. Ну, в системі була вода температури десь приблизно 20 градусів. Ну, вона так завжди, там 18, ну не 18, а десь 20-21 градус. Оцей котел, оцей боліріан, друзі, рекомендую. От він вже під верхом десь отак приблизно його вже такого гаряченького, що можна і окунутися, ну, помити щось, помити посуд, такі речі робити. За оце як палимо від 3-4 годин, то на другий ранок, звісно, він холодний, так як він остигає. Ну не холодний, а також десь температура його там 24-25 градусів. Да? Трішки тепліше, ну яка точно не перевіряли. Ну, посуд якийсь помити, в принципі, гарячішої потрібно, да? Що не така вона аж, яка потрібно. Але все рівно, ну, тепла. То воно зараз уже отак такої, що градусів десь 50 приблизно, але за другим навантаженням воно зараз швидко набере. І, в принципі, до На сьогодні гаряча вода буде. Зимою, коли палиться більше, там від 12 годин приблизно дня чи від 11 розпочинається, то це я вам скажу миле діло. Я рекомендую ставити вам такі речі. Дивився в інтернеті, сам цікавився, важковато їх знайти, але не так важко їх самому взяти і зварити. Всередині 160 труба, по наружі зігнуто швидше за все це з тройки або четвірки металу листового, два боки, можна коротше, приспособитись це зварити, погратися, але все рівно, що ефективність його 6 місяців бойлер виключений, працює лише від котла. Правда, не всім воно котлам підходить. Підходить тим котлам, в який вихід трішки більший. Ну, наскільки я цікавився, але де в яких тих котлах менший вихід, я ще поки що не дізнавався. Працювало воно на тому попередньому котлові нашому, нагрівалося швидше. На цьому нагрівається трішки довше. Ну, в принципі, такий момент. Добре, що нагрівається, цих патків вистачає. Основне, на цьому зекономиш, там трішки попрацюєш, тохмачиш того подрібнення, але водичка, світло економиться, всі такі питання, ви самі розумієте, що в даний момент вони актуальні. 17:55, чекаємо. Так, друзі, трішки я відлучився. Олена казала, що підкинула одне відеречко. Зараз я його туди допишу. Значить, от якщо ви відкриєте, коли воно не догоріло, ще в такому стані, от бачите, що ще горить, то дим піде сюди внаружу, так як воно ще так інтенсивно горить. Ну, ми зараз швиденько, вже щоб так краще не робити, але коли кинув відеречко, воно якби закрило цю площу і вже назад не так тягне. Відлучився, вона каже, воно вже догорало, але коли вже воно притухне, то це мокре, зрозуміло, що воно так розгоратися не буде. А в мене вже мерка збавилась, бачите, що якби вже не влазить повністю, тому що те не догоріло. Ну, нічого таке, це все робиться це швидко, це отак, що воно трішки довелося відійти. Потрібно. Вже коли накидав, то ви бачите, що не буде диміти. Повний, повнющий, значить, що у нас по часові? 20 година, 12 хвилин, 20:10. 20 10. Пишу плюс 4 відра. Одна Олена кинула і 3 є. Врахувати потрібно, що клинчук і верба, ну верби тут мало, в основі так клен, клинчук, клинок, як його там називається, хоч я в інтернеті дивився, не годен знайти по правді такого <laughs> дерева. Це було колись завезене дерево, щоб відновлювати оці лісосмуги, але воно виявилось неконтрольоване і нематеріальне, немає такої цінності своєї, то воно вже так розійшлося, розвіялось, хоч і насіння в нього як у клена таке гвинтокрилом, но листя в нього інше. Щось, ну, клен є клен, а це якась така незрозуміла штука, ну, в нас так його називають. Це по калорійності, по-перше, воно мокре, по-друге, по калорійності воно дуже низьке. Ну, це верба і кленчук, вони приблизно однакові. Но верба ще гірше, по, як би сказати, по обігріву. А кленчук, то він такий, те, що із тих нас є дерев, то це на другому місці. Це не акація. Акація показує зовсім інший фокус, і це не ясен. Ясен показує там, ну, те, що акація. От там просто вугля. Краще навіть горить за цей клинчук, віддає температуру. Це яблуня, слива, вишня, отакі плодові дерева, там накал вони дають набагато краще. А це таке, але таке сюди йде і тут горить. По воді, по болір'яну вода вже, ну, тут така тепла, градусів 35, а от з середини й до верха все гарячіше, вже на верхові руку не прикладете. Ну і 18:10, це пройшло 17:55, 2 години і 15 хвилин. Ну, враховуйте, що там було відеречко вкинуто, то десь 2 до 2 годин 3 відра вже горить. Тобто температура в будинку вже якби тепло стає, менше з батарей забирається, він вже приглушується і таким чином, як би сказати, вже процес горіння розтягується надовше. Чекаємо. І останнє завантаження на ніч уже. 3 відеречка повненькі закладається. Він вже перейшов у фазу тління. Ну, то як засипали у 22, що там було 22, у 20, верніше 10, то він вже якби прогорівши з півгодини і вже увійшов у фазу таке тління, що він вже закривався, відкривався такий процес. Зараз у нас 22:50, 22:50, 22:50 плюс 3 відрі. Це останній раз він горів на трьох відрах. Що було? 4 відра то було, ти кинула. 22, 2 години.
І 40 хвилин. 2 години і 40 хвилин. Ну, підрахуємо уже. Сьогодні випав перший сніжок такий, ну, довго він не притримається, так як температура плюсова, десь приблизно 0 плюс 1. Значить, по опаленню, що не 7 годин відбувалось, так як 7 годин приблизно до остального завантаження, там 6 з чимось, але ще ж воно приблизно горіло 2-2,5 години, отих 3 відра ще тліло, там горіло після того, як засипали. То десь приблизно 9 годин палення вийшло. Значить, зважимо зараз все, що в нас відтаруємо. Це, що в нас сохло, до пуття воно не висохло і складає 3 кг 855 грам, а було 4 кг 4,5 кг. Тобто пів кіла, 150 грам, 650 грам випарувалося з 4,5 кг. Ну, до чого його прирівнювати, я не знаю. Воно не висохло до пуття, так як воно, ну, вологе. Бачите, що воно не ломиться. Оці де малі патики, то вони якими були, так за рахунок цієї плівки, такими і залишились. Ну, я його поставлю ще до сушу, так, стільки висушиться так до ноля. Оце я залишу і хай воно буде. До чого його причіплювати не знаю, так як палилося мокрими, вже так міркуєш, обдумуєш, що як його вирахувати. Ну, таке певне розуміння, що було, що така вологість доволі непогана в процентному відношенні, якщо перевести, то це десь приблизно, мабуть, 7% вологи втратило. Ну, там все є, досушу побачу. І саме цікаве, це зараз буде обрахувати, наскільки вистачить часу палення цього прицепа. Значить, спалили 12 відер, вага одного відра цього мокрого подрібнення 4,5 кг. 12 відер множимо на 4,5 кг, виходить, вчора спалилося 54 кг подрібнення оцього після арпалу. Куб мокрих дров, ну як це по дровах, в принципі, рахується, метровки швидше за все, чи який матеріал. Я буду відштовхуватись від того, що написано, прочитаю вам. Вага, ну це Вікіпедія чи що таке, ну інтернет, коротше. Вага куба дерева залежить від породи та вологості, але в середньому становить 450-700 кг. Сосна 470 кг, береза 650 кг, дуб сухий 700 кг. Причому вологі дрова важче за сухі. Для точного розрахунку ваги куба дерева потрібно знати породу дерева, сосна, береза, дуб тощо та його вологість. Ну, в принципі, по цьому, ну, те, що знайшов, такої точності, ну, я дивився, але не знайшов. Напишіть, хто знає. Наприклад, вага куба дерева залежно від породи та вологості. Сосна 470 кг, метр кубічний, залежить від вологи. Вільха 520 кг, метр кубічний, береза 650 кг, метр кубічний, суха Ясен 690 кг метр кубічний, дуб сухий 700 кг метр кубічний. Щойно зрубані дрова 700-400 кг метр кубічний можуть бути важчими. Ну, відштовхуюся від сосни. Від сосни відштовхую. <laughs> Вийшло якось трішки не так. Ну, <laughs> як написано, то що я зроблю. 470 кг. Ну, я думаю, що це так буде більш оптимально. Мало того, робимо 400 кг. Уже так, якби, ну, тому що ця інформація, ну, я не знаю від чого, ну, те, що знайшов. 400 кг рахуємо оцього вага мокрого оцього подрібнення клинчук і трішки там, як би сказати, верби, малий процент. Тобто 400 кг множимо, а кубатура прицепа 4,6 куба. Ну, як бачили, що там з вершком ще куб, можливо, і стояв, але округлюю також по мінімуму беру до 5 кубів. Тобто виходить 5 кубів на прицепі на 400 кг, виходить 2000 кг. 2000 кг ділю на 54 кг тих, що вчора спалили за 9 годин, виходить, вистачить цього прицепа при такому паленні на 37 днів. На зиму нам потрібно, ну, практика, вже досвід є такий, десь приблизно 15 кубів дров. Ну, дуб зазвичай, ясен такі привозять, ну, ті, які продаються. Вартість десь приблизно, зараз точно я не знаю, ну, в середньому, можливо, ну, раніше було 12 тисяч 10 кубів, а зараз, ну, метрів кубічних, а зараз, не знаю, чи 14, ну, чи 13, беру 13. Тобто, щоб на зиму мені пропалити, було потрібно 15 кубів, множиться на 1300 за куб, виходить 19 500 гривень на сезон, тобто на півроку, на 6 місяців. 19 500 ділю на півроку, на 182 дні, виходить 107 гривень, виходило на опалення в день. Ну, в сутки, як би сказати, що 107 гривень. 107 гривень ділю, ну те, щоб зекономив, на 37 днів, тобто на ті дні, які мені вистачить цього прицепа, виходить вартість цього прицепа, ну те, що я замінюю, як би сказати, ним ті дрова, 3964 гривні. Обрахування не точні, тому що, ну, бачите, що інформація така не перевірена, як така, як вага, а в принципі те, що проходило через мене, те, що я виміряв, і вартість кубатури, ну, плюс-мінус тих дров, які потрібно купляти, то десь приблизно відповідає дійсності. Тобто, якщо взяти цей момент, то, ну, на процентів 80 можна його рахувати, що так воно і відбувається. Пройшло людин, ще, до речі, я прирівнював клинчук, ну, дрова, сорне дерево, таке, ну, не, яке не має ні цінності, ніякої такої сильної калорійності, до дуба. Тобто, якби на місці цих 6 кубів було акації чи ясена, то і розхід би не 54 кілограми, а пішло би менше його. І тепловіддача краща, і ще також вологість потрібно враховувати, що воно оце мокре, воно не так віддає тепло, як сухе. Сухе віддає трішки краще. Ну, по суті, друзі, такі справи. Це непогана річ, ставився цей котел, і йшлося до такого моменту, до цього подрібнення. Історію, хто на каналі підписаний, бачили, знаєте, всі якісь певні такі моменти, які проходились, і йшлось до цього, тому що там зрізалися клинчуки були, також трішки більші. Бензопила зрізав під корінь, метровки забрав, а що таке з клинчука? Це вони зараз такі патики рівненькі, а там ж були розлогі клинчуки. З клинчука взяв 4 метровки, там, а все остальне скидом на купу, і воно гниє. Перебивати, раціонально використовувати оцей такий ресурс, як би сказати, в кого він є, і, звісно, палити. Одне, що потрібно заготовляти трішки десь швидше, щоб воно зараз було сухіше, але раніше часу немає, коли є час, ще листя на деревах, а зараз, ну, такий момент, що якраз можна це робити, є час, є бажання, і зігрієшся, і заготовиш. На весну не сильно також відтягується, бо вже починає зеленіти дерево, пускати листя також неефективно і, ну, недоцільно, верніше, і робота, весна, поле, і інші такі питання, що потрібно підтягувати, що так не вести. А зараз такий момент, де можна його заготовити, набити і використовувати, і палити. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.